Молодь – рушійна сила суспільства. Товариство Червоного Хреста України в Чернівецькій області влаштувало п'ятиденний табір для юних буковинців, аби навчити їх лідерству, командній роботі та винахідливості. Більше про це далі у сюжеті.
Виховують активних та небайдужих лідерів, які здатні змінювати громади. Товариство Червоного Хреста України в Чернівецькій області організувало п'ятиденний табір для буковинської молоді. Протягом тижня учасники відвідували тематичні сесії, де дізнались, як відстоювати власну думку, проводити громадські заходи та ефективно комунікувати.
Мета цього табору було познайомити молодь в першу чергу з Червоним Хрестом, а саме з молодіжним розвитком. А що ми робимо для розвитку молоді, які в нас є програми, які в нас є сесії. А на таборі було представлено наші сесії Life Skills, в IBC. Ми показували, для чого ми це робимо, як ми це робимо. Другим нашим таким важливим пунктиком було залучення до волонтерства нашої молоді, тому що це зараз, я вважаю, важливо і для розвитку молоді теж це дуже зараз необхідно.
Окрім навчання, для молоді організували спортивні та розважальні змагання, аби зміцнити командний дух.
Були як і навчальні сесії, також у нас були запрошені партнери, спікери, які були на таборі. Також була і розважальна програма, яка була обов'язкова для відвідування, різні активності, такі як сплав на воді ми робили з гірськими рятувальниками, які допомогли нам в цьому організувати. Робили тімбілдинг з гірськими рятувальниками. Також були в партнерстві з нами патрульна поліція, яка
Фахівці відбирали учасників за анкетами, адже охочих потрапити в кемп виявилось чимало, зазначає пані Катерина.
наших таборі це вік перш за
Серед тих, хто пройшов відбір, студент Олександр.
Які проводяться в місті Чернівці і не тільки в місті, в Кам'янець-Подільському національному університеті.
Хлопець розповідає, не знехтував цією можливістю.
Коли я дізнався про можливість прийняти участь у літньому таборі від Червоного Хреста, я навіть не думаючи зареєструвався, то що це є дуже крута можливість прийняти участь в дуже крутих івентах, так скажу, яка надає дуже класні навички, і завдяки цьому в подальшому можна в цілому, по-перше, багато чого нового дізнатись, а по-друге, це можна завжди використовувати в житті, в звичайному житті. І мені це просто було цікаво.
Юнак переконаний, такі знання допоможуть у роботі.
Є певні навички life skills, які також можна використовувати активно в житті. І навіть певні моменти з адвокації, тобто як правильно адвокатувати деякі питання, які цікавлять молодь або будь-яку іншу верству населення. Це спілкування, це вміння висловити свої думки, свої ідеї, це вміння захистити свою думку, а також вміння правильно саме донести цю думку до оточуючих.
Ще один учасник Микола зазначає, заходи від Червоного Хреста – це ще й можливість знайти однодумців.
Моєю мотивацією було дізнатися щось нове, познайомитися з новими активними Молодими учасниками, з молоддю, у якої є активна громадянська позиція, тому що, ну, особисто я себе відношу до молоді з активною громадянською позицією і, звичайно, я хотів познайомитися з такими ж учасниками.
Організатори планують збирати охочих у такий табір щорічно, а найближчим часом влаштують сесії з гуманістичної освіти та спринт на написання проєктів від молоді, де кожен може спробувати виграти мікрогрант для розвитку громади. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.